Справді, минулої ночі ми, українці, буквально стежили за тим, ну, як була у нас повітряна атака, працювали системи ППО, але все ж таки більше уваги ми спрямували на те, що відбувалося в Польщі. Ми побачили не лише, як Росія вторгнулася у повітряний простір країни НАТО, а й те, як НАТО відбивало цю атаку. 4 з 19 дронів начебто збили, F-16, F-35 залучали. Це дорого. Відтак, пане президенте, перше питання до вас. Ви вчора говорили із прем'єром Польщі, пропонували свою допомогу, зокрема у навчаннях, як діяти в таких ситуаціях. Тож чи Польща готова і зацікавлена прийняти таку допомогу? І також друга частина, якщо дозволите, зараз у Польщу деякі країни НАТО звозять ППО. Є стара дискусія про те, що Україна хотіла б, аби країни-сусіди допомагали нам відбивати атаки або патрулювати небо над Україною, принаймні в західній частині. Що зараз ви бачите шанс на актуалізацію цієї дискусії і вирішення цього питання із Альянсом безпосередньо, бо розуміємо, що це комплексне питання залежить не лише від членів НАТО, але й загалом від НАТО. І в цьому ж контексті питання до вас, пане президенте, чи з огляду на цю атаку ви збираєтесь переглянути доктрини захисту неба над Фінляндією і доктрини захисту всередині НАТО? Тому що ну, війна змінилась, доказом цього є ось ця атака, коли летять дрони, винищувачі, ми їх збивати і задорого, і не завжди ефективно. Дуже дякую.
You want to start, Alex?
Sure.
Так, звісно. Перша увага на відповідь до вашого питання безпосередньо. Якщо йдеться за оборонне планування і оборонні операції, ми розглядаємо це щотижня, щомісяця і щороку. Ми дуже багато дістали науки від тої війни, що відбувається на вашій території вже понад 3,5 роки. І, безперечно, ми головним чином приєдналися до НАТО, це найважливіший захід. І цього б, може, не сталося б ще і ще довго, якби Росія не напала на Україну. Як президент і головний командувач нашої Збройних сил, я маю безпосередню відповідальність за нашу оборону. І я можу вам сказати, що ми в доброму стані на повітрі, на морі, на суходолі. Ми далі розвиваємо наше планування і, безперечно, дрони – це велика частина цього. Президент Європейської комісії говорила про війну дронів.
на східному фланзі НАТО, але це тільки одна частина, безперечно, того, що ми тепер робимо. Отже, ми і далі працюватимемо з нашими союзниками, і далі працюватимемо з Україною для того, щоб забезпечити наш стрим, щоб він був найсильніший. Що найсильніший? Якщо розглядати Європу, то можна гадати, що є чотири таких великих потуги на російському кордоні: Туреччина, Україна, Польща і Фінляндія. Ми ніколи не послаблювали пильності по холодній війні. Ми дуже реалістично ставилися до імперіалістичних поривань російської держави. Отже, ми переглядаємо наші оборонні плани постійно, регулярно. І насамкінець хочу сказати, якщо брати натівську реакцію, мені здається, Росія дуже зухвалий вчинок нам показала, як сказав генеральний секретар НАТО вчора, сказав про це зухвальство, той факт, що ми тепер вперше, може, за нашою участі, принаймні, беремо участь у консультаціях під четвертою статтею. Це свідчення того, що ми готові забезпечити стрим. А що сказати за майбутні напади, можливі напади? Ми й далі будемо розвиватися, розробляти потрібне. Нарешті Росія дражнитиме нас скільки можна. Будуть гібридні операції, чи під морській глибині з кабелями, чи дронами в повітрі. За таких умов, мені здається, що фінська відсіч така. Ми маємо бути спокійні, зосереджені і стояти в готові.
Питання.